Богдан 8. От зараз 8 і в мене так. Хочу сьогодні пропонувати вам тему забути про всі біди, невзгоди і згадати наш шкільний бал випускний. Тетянка, доброго мирного ранку, зі святом, міцного здоров'я, Божого захисту. Дякую, Тетянко, навзаєм. Тебе також зі святом. Думаю, що українці всі святкують Водохрещу. Всіх зі святом, міцного здоров'ячка. <clears throat> Галинка Рудова, святом Водохрещі. І вас. Нехай свята вода змиє всі наші біди, всі тривоги і всю нашу біль і дарує надію на перемогу та щасливе мирне життя. Так, Галиночко, тільки так, 100% згодна, приєднуюся. Нехай змиє всіх нечистей. Богдан 9. Тетяна, добрий день, святом вітає Богдан вас. Богданчику, вітаю тебе, гарного ранку, мирного, вдалого дня. Бажає тобі Галинка Рудова. Надюшечка Вільхова, привітики, Надюшечко, дівчатка, ще раз хочу нагадати, приєднуються люди. Давайте всі негаразди відкинемо і згадаємо свій шкільний бал випускний. Надюша Вільхова, привет из Молдавии. Доброе утро, Танюша и все, кто есть на стриме. Хорошего мирного дня. Поздравляю вас с праздником, святым вечером. Желаю вам крепкого здоровья, мира, счастья и добра вам. Лайчик п'ятий. Дякую, Надюшу, також <coughs> вітаю святом, святим вечором із Водохрещею. Богдан, Надюша Вільхова, добрий день, святом. Лайчик поставила за позитивне спілкування Тетянка. Юля Бойко, доброго ранку зі святом. Сьогодні, Юлічка, тема випускний вечірній бал. Люба Любарська, всім доброго ранку, смачного сніданку, всіх зі святом та приємних позитивних днів і всіх пригощає смаколиками. Дякую, Любочко, навзаєм. Також тебе зі святом. Богдан, Люба Любарська, добрий день, з святом.
Юлічка Бойко, Люба Любарська, привіт. Я розкажу за себе, який був у мене випускний бал. Було у мене біле плаття, таке пошите з фонариками. Тут такий викид був, отак буквою В, а потім рівно. І тканина називалася «Космос». Чому була біла тканина така, вона синтетична, і видавлені по ній такі квіти рози, наче як такими пупиришками, як ото є такі, ігра була дитяча «Попит», нажимаєш кнопочки, вони хлопають, або кладуть у утюги, отуди в хрусталь, у скло, коли переправляють на магазини, щоб не билося, то такі хлопушки. Оце така була випукла тканина, по ній були випуклі рози і такі невеличкі копійочки. Туфлі були білі на каблуку, і спереді на поверхні туфлів, впереді на носку були дирочки. Дирочки були такою, спочатку отак на носку кругло, а потім отако, як раз і загнуто. Гарно було, красиво. Пішли на випускний, нас привітали. О, та сіли за стіл окремо, учні, батьки окремо. О, у нас вчителька була, наша класна керівничка, ми їй приготували також подарунок. Подарували їй каструлі, плаття і квіти. І квіти. Чому плаття? Вони будували будинок, і ми вирішили, що їй буде це плаття саме раз, тому що всі кошти йшли на будинок, і ми вирішили, що батьки, вірніше, вирішили, бо батьки ж кошти збирали з своїх карманів. То вона дуже задоволена, плакала. Ну, самі розумієте. Пішли танцювати, і в мене така була мета перетанцювати з усіма хлопцями нашого класу. Нас учнів було в класі 18, потім з іншого села приєдналися ще 6.